Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Вживаю паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини». Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Вправа чарівна скринька. Запишіть свої очікування від уроку одним словом на картці. Покладіть її в чарівну скриньку, озвучивши свої сподівання. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися вживати паралельні форми іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. Продовжимо подорож Румунією. Вправа «Роз'єднай слова». Роз'єднайте слова та прочитайте їх. Прочитали молодчинки. Як пишуться ці слова? Так, разом. А як можна перевірити написання цих слів? Так, за словником. Молодці. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. друге листопада, класна робота і хвилинку каліграфії. В велика, В маленька, склади і слова ввечері, вдень, вперед, вчора, ззаду, назад, тепер, щотижня. Ставте відео на паузу і виконуйте за зразком. Складіть речення з одним зі слів. Виконайте його синтаксичний аналіз. Це значить підкреслити в реченні підмет і присудок. Вправа на дослідження. Працюємо за підручником, діти. На сторінці сорок п'ять, вправа один. Щебетунчик і читалочка засперечались, як правильно писати закінчення у виділеному слові. Допоможи їм знайти відповідь, користуючись таблицею. Я напишу листа другові. Я напишу листа другу. Запрошую вас провести дослідження та з'ясувати, хто з них має рацію.
Давальний відмінок кому чому? Батькові або батьку, коневі або коню, героєві або герою. Місцевий відмінок на кому на чому? На батькові або на батьку, на коневі або на коні, на героєві або на герої, в гаю. Проведи дослідження, до якого роду належать подані в таблиці іменники. Батько, кінь, герой – це іменники чоловічого роду. Які закінчення мають іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини? Ові або у, еві або ю, єві або ю. Які закінчення мають ці іменники в місцевому відмінку? Ові або у, еві або і, єві або ї, ю. Перевір себе за правилом. Правило. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю. Наприклад, братові або брату. Іменники чоловічого роду в місцевому відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю, і, ї. Наприклад, на коневі або на коні. Закінчення ові, еві, єві частіше вживаємо в іменниках, які називають істот. Отже, який висновок ми можемо зробити? Що може бути два різні варіанти правильного написання одного і того ж самого слова. І щебетунчик, і читалочка праві. Працюємо далі. Вправа два. Прочитайте у групі однокласників, однокласниць прислів'я і приказки, поставивши слова, що в дужках, у відповідній формі. Поясніть, як ви розумієте значення першого і другого прислів'їв. Дарованому кінь в зуби не заглядають. Купив кота мішок. На злодій шапка горить. Поганому танцюрист ноги заважають. Є в глечик молоко, та голова не влізе. На город бузина, а в Києві дядько. По бороді текло, а в рот не було.
Вправа три. Спиши прислів'я і приказки з попереднього завдання, розкривши дужки. Познач відмінок і закінчення у змінених словах. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Перевіряємо себе за зразком. Дарованому коню в зуби не заглядають. Кому? Коню. Давальний відмінок, закінчення ю. Купив кота в мішку. Чому в мішку? Місцевий відмінок, закінчення у. На злодію шапка горить. На кому? На злодію. Місцевий відмінок, закінчення ю. Поганому танцюристу ноги заважають. Кому? Танцюристу. Давальний відмінок, закінчення у. Є в глечику молоко, та голова не влізе. Чому в глечику? Місцевий відмінок, закінчення у. На городі бузина, а в Києві дядько. На чому? На городі. Місцевий відмінок, закінчення і. По бороді текло, а в роті не було. Чому в роті? Місцевий відмінок, закінчення і. Молодчинки. Творча вправа. Вправа чотири на сторінці сорок шість. Щебетунчик вважає, що прапори Румунії і України схожі. А як думаєш ти? Напиши про це текст три-чотири речення. Порівняйте прапори двох держав за планом. Форма, кількість кольорів, які кольори, кількість смужок, розташування смужок. І напишіть текст про результати своїх спостережень. Для зразка пропоную вам такий текст. Я вважаю, що прапори України і Румунії схожі. На обидвох прапорах є синій і жовтий кольори, але на прапорі України смуги розташовані горизонтально, а на прапорі Румунії вертикально. Також на прапорі Румунії є ще один колір – червоний. А ви, діти, записуйте свій текст. Як треба ставитися до державних символів своєї країни, а інших країн? Чому? Вправа «Утвори пару». Вправа п'ять на сторінці сорок сім. Запиши словосполучення, скориставшись підказкою гаджета. Сказали вчитель Віктор Петрович, повідомили учень Шевчук, доповів пан полковник, віддав Петренко Іван Андрійович, катались на кінь вітер.
А що робити, якщо у мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному та місцевому відмінках? Які закінчення краще вживати? Прочитайте підказку від гаджика. Читаємо. Якщо у мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному або місцевому відмінку однини, то їх краще вживати з різними закінченнями. Наприклад, дідусеві Степану або дідусю Степанові. Пишемо вправа п'ять і виконуємо завдання за підказкою гаджика. Перевіряємо себе за зразком. Сказали вчителеві Віктору Петровичу. Повідомили учню Шевчукові. Доповів панові полковнику. Віддав Петренкові Івану Андрійовичу. Катались на коневі Вітрі. Молодчинки. Вправа коректор. Вправа шість на сторінці сорок сім. Поясни, які помилки є у словосполученнях. Виправ їх і запиши правильно. Підкресли закінчення в іменниках. Подарував велосипедові, катався на дідусі. Виправили молодчинки. Подарував дідусеві, катався на велосипеді. Дідусеві закінчення еві, велосипеді закінчення і. Домашнє завдання. Вправа сім на сторінці сорок сім. Добери за поданими питаннями слова з довідки і запиши утворені словосполучення. Довідка: паркан, друг Юрко, брат Дмитрик, басейн, Сергій Іванович, самокат, стілець, однокласник Микола. Пишете вправа сім, виконуєте завдання і перевіряєте себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Які закінчення можуть мати іменники чоловічого роду в давальному відмінку, а в місцевому? Які закінчення ми частіше вживаємо в іменниках, що називають істоти? Які закінчення варто обрати, якщо у мовленні збігаються два іменники чоловічого роду в давальному або місцевому відмінках?
Рефлексія. Продемонструйте своє враження від уроку за допомогою кольорових цеглинок. Зелена – все вийшло, сподобалось. Жовта – були труднощі. Червона – було важко. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!